Мої друзі, вітаю вас на каналі Старий як Світ. І сьогодні у нас на огляді щось з першої редакції Вархаммера. Так, ви впізнали цей арт, арт Джона Бланша, який пройшов крізь всю першу редакцію Warhammer Fantasy Battles, Role-Playing Fantasy Battles. І сьогодні ми подивимось, що там всередині. Це не стосується саме Warhammer напряму, але це набір мініатюр від BryanAnsell, який, ну, суто, в принципі, є одним із видатних людей в світі Вархаммера. Так, це BryanAnsell ChaosMarauders, Citadel мініатюри. Вони вийшли в 83-му році. Це рік першого Вархаммера, рік, коли ще Вархаммер був не варгеймом, як в нашому розумінні, а це був рік, коли Вархаммер був частково ролплеєм, частково варгеймом. І оцей набір, він підходив до першої редакції Вархаммера. Бачите, який вже такий потрьопаний часом цей аркуш, де перечислено все, що ми зараз побачимо. Оригінальна коробочка була з таким органайзером, ну, таким простеньким. У мене це вже на поролоні вони лежать. Ось вони. Вони погрунтовані, але оригінальні. Подивимось на них. Перш за все, прикольно, що до цього набору є, ну, такі раніше прямо взагалі кожен набір, який ми навіть попередні роздивлялися, вони всі є з лором, і тут не є виключенням, тут є і лор, причому його так, як ж бачите, дуже багатенько тексту, який описує цих мародерів, і описує їх лор, звідки вони є, характеристики, то можна взяти ці міньки і грати в перший Warhammer. Навіть в другій і в третій у них була певна, в другій, в третій редакції, яку ми дивилися також в Realm of Chaos книжці, яка вийшла згодом, можна було застосувати цих хаосітських мародерів. А друга редакція, вона, ну, здебільшого, вона як перша, також дуже, дуже гарно воно туди заходило. І подивимось на мініатюрки. Ну, мені оцей огр, я їх знаходив не всі разом, а знаходив по одному, по дві мініатюрки купував. І цей огр, він був вінцем моєї колекції цього набору. Я його довго шукав, довго його відцілював. І тут, якщо побачите, також є BryanAnsell. BA.
Це у нас Аралак Огр Чемпіон. До речі, він хоч і самий здоровий, самий великий, самий красивий є, на мою думку, в цьому наборі, але він не є головний. Головний, наскільки я пам'ятаю, у нас має бути ні, не Візард, десь тут написано, хто є головний цієї банди. Скоріш за все, Енкалон. Перший. Ні, не він. Хтось з них, але точно не цей. Так, ну давайте подивимось на шостого номера Нултін. Це Хобгоблін Чемпіон. Я розумію, що в ґрунті дуже погано можна побачити, але в ґрунті гарно зберігається старий метал. Тут також BA позначка можна побачити. Такі. Деталізація досить непогана для 83-го року. В принципі, це був такий, мабуть, один із часи розквіту. Давайте ще повернемось до огра. Що тут є візерунки, якийсь щит. Все дуже добре видно. Також у нього капелюх такий дуже красивий, також з візерунками. Так, переходимо до п'ятого номера. Це у нас Корматі of Khorne. Evil Priest. High Priest. П'ятий номер. Так, це Priest. Звісно, Priest з дубінкою, ну. Також деталізована мініатюра. Можна порівняти розміри огра. Тут вже написано BryanAnsell повністю. Так, поїхали далі. Четвертий номер. Хорсіма The Impaler. Impaler, не знаю, Гоблін. Гоблін Чемпіон. Четвертий. Це маленький. Рогатий шолом напівзакритий. Меч. Є такий. Подивимось на Guardsman Хілі. Третій.
Такий Guardsman. Роги на шоломі. Щит з якимось зображенням. Поножи від меча. Кольчужка з-під плаща. Також деталізована крута мінька. Другий номер Guardsman Toin. Це як BryanAnsell. Та перший останній маг. Wizard. Такі прикольні мініатюрки. Вони обов'язково будуть пофарбовані. Я, в принципі, вже до цього готувався, але відклав. Задумав їх зробити таку композицію, як вони біля багаття стоять, але щось я не впевнений, скоріш за все, їх просто розфарбую якимось яскравими такими кольорами. Отакий набір, отака коробочка. Коробочка взагалі не має ніяких позначок, що це саме цей набір, бо багато чого пакувалося саме в такі коробки і не було ніяких додаткових наліпок. В цій серії CP1 також у Брайана Енсела виходило ще два набори. Це Heroic Adventures та, здається, щось як також чи Chaos Adventures, чи Chaos Marauders є, то Chaos Adventure, ще якийсь маленький набір. Вони також виходили в 6-8 мініатюр. Ось, ну це мені набір більш всього подобається. Ну, мабуть, подобається, бо тут є оцей просто потрясний огр. На цьому все. Отакий набір Брайана Ансела з першої часів першої редакції Warhammer. Дякую за увагу. Па-па.